Без коаліції механізм перевиборів у Верховну Раду запустили самі ж депутати. Замість того, щоб голосувати за зміни до бюджету та за скорочення соціальних виплат, народні обранці вирішили за краще не брати на себе відповідальність, а піти на перевибори. Самознищення депутатське, колективне – це було ще на ранковому засіданні. На власні очі бачила Ольга Кошеленко.
Спочатку у Верховній Раді не стало фракції Компартії. Після втечі з неї депутатів регламент дозволив голові парламенту оголосити про кінець комунізму, що він не без задоволення зробив.
Я сподіваюся, що ніколи більше комуністичних фракцій в українському парламенті не буде.
Далі на порядку денному непопулярні рішення про урізання соціальних виплат і перерозподіл коштів на армію та відновлення Донбасу. У кулуарах точаться перемови лідерів фракції з урядовцями. Подейкують, не всі фракції коаліції готові підтримати радикальні ініціативи Яценюка. Вирішальне голосування відтерміновують на вечір. Історичну заяву про вихід із коаліції лідер фракції «Удар» Віталій Ковальчук робить із місця, без попереднього оголошення.
У відповідності до волі українського народу фракція "УДАР" Віталія Кличка заявляє, повідомляє про вихід зі складу коаліції "Європейського вибору" у Верховній Раді України сьомого скликання.
Услід за «Ударом» – «Свобода».
Ми вважаємо, що при теперішній ситуації такий парламент, який прикриває державних злочинців, московську агентуру, парламент, який не звільняє від депутатської, від депутатського мандату тих людей, які працюють на Кремль, існувати не повинен.
Кінець коаліції європейського вибору – це старт дострокових виборів до Верховної Ради. Цього чекає суспільство, це обіцяв президент, пояснюють вихідці. Втім, спікер Турчинов таким ходом подій заскочений. У його кабінеті, мовляв, домовлялися про інше. Спочатку голосування, потім гучні заяви.
Просили колег, давайте приймемо закони, а потім визначайтесь з виходом, заходом. Я не розумію, шановні колеги, що відбулося. Чому ви не могли почекати до четвертої години, до п'ятої години, коли Верховна Рада схвалить ці закони? Це ваша відповідальність.
«Удар», пояснює, форсував події, бо спікер, попри домовленості, не включив до порядку денного постанову про розпуск коаліції. Тож закралися сумніви, а чи справді вони однодумці? Про вихід із коаліції не повідомила лише фракція «Батьківщина», хоча на ситуацію це не впливає. Її лідер Сергій Соболєв запевнив, вони за вибори, але до того президент та парламент мають зробити кілька кроків.
Ми йдемо на парламентські вибори позачергові, і ми вважаємо в цих умовах єдиною можливістю проведення цих виборів – це ухвалення закону про вибори на пропорційній основі за відкритими списками. І друге – це негайне наведення порядку і завершення звільнення території України від загарбників російських.
Регіонали перевиборам вирішили не опиратися, хоча вважають, швидкими перегонами влада обмежить у правах їхній базовий електорат – Донбас. Невідомо, коли там усе заспокоїться і чи зможуть люди спокійно проголосувати.
Но коль уже решение принято, если так, значит, пойдем на выборы, что ж. Хотя мы считаем, что это не лучший вариант. Да, и очень большая вот такая угроза того, что, ну, чтобы мы, не, мы, мы еще раз как бы не потеряли две области.
Вихідці із коаліції наголошують, вони не сваряться і співпрацюватимуть у цьому парламенті до обрання нового. І голосуватимуть разом за ті закони, які не суперечитимуть їхнім переконанням. Механізм перезавантаження Верховної Ради запущено від сьогодні парламент. Місяць формально проіснує без коаліції. двадцять четвертого серпня, якраз на День Незалежності, президент має оголосити про початок кампанії. Голосування відбудеться останньої неділі жовтня. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, СПЕЦКОР, два плюс два.